Дуже часто батьки ставлять таке запитання: як дитині знайти друзів, як їй розібратися в власних емоціях і як діяти в тих ситуаціях, коли, наприклад, з дитиною сваряться, або у неї у самої виникає агресія чи якісь негативні думки. Отже, поговоримо сьогодні про це. Перше, з чого потрібно починати батькам, це ознайомлення дитини з власними її емоціями, з тими емоціями, які дитина кожен день і кожної майже хвилини переживає. Для цього ми можемо застосувати ось такі, наприклад, смайлики, за допомогою яких можна визначити, що таке радість, що таке гнів, що таке агресія, що таке сором або страх. Можна ще застосувати ось такий конструктор емоцій, який я створила. Цей конструктор емоцій допомагає дитині самостійно моделювати різні емоції. Наприклад, ось є у нас, це вже емоція радості. Далі ми можемо конструктор перекручувати так, щоб дитина могла зрозуміти, що таке гнів, злість, що таке сум і що, наприклад, таке страх. Коли дитина навчилася розбиратися у власних емоціях і почуттях, коли вона знає, в яких ситуаціях вона переживає ці емоції, можна переходити до розгляду різних ситуацій, в які дитина може потрапляти. Наприклад, в яких ситуаціях, де вона може бути? В дитячому садку або на ігровому майданчику, або на вулиці. В тих моментах, коли до дитини Давайте розглянемо ті ситуації, в які дитина може потрапити. Є позитивні моменти, коли діти просто граються, спілкуються. Ось перед вами є така ситуація. Діти граються з цеглинками, викладають щось, між ними дуже така гарна, приємна атмосфера, їм весело, цікаво, і між ними немає конфлікту. Але бувають такі ситуації, коли виникають суперечності і виникають конфлікти. Як же бути у таких моментах? Діти знають, що коли позитивна ситуація, вони знають, як діяти, а коли вони зустрічаються з якимось негативним моментом, дуже часто вони розгублюються і починають плакати. Ось такий момент, коли дитині хтось не дає їй бажану іграшку або не ділиться з цією іграшкою. Дитина дуже хвилюється, плаче, і вона не знає, як вийти з ситуації. Іграшку вона хоче отримати, але не знає, як це попросити. І дуже часто, коли діти не знають, як їм робити, вони починають плакати. Тобто закликають дорослих, щоб дорослі їм допомогли, або просто виражають свої емоції таким чином. Ще є ситуації, коли діти між собою сваряться, вони б'ються, Коли вони не можуть виражати емоції за допомогою слів, коли вони не знають, як встановити кордони, щоб ці кордони не заходили інші дітьми, такі психологічні кордони. Виникає сварка, діти сваряться, плачуть, відчувають біль від тих ударів або від того психологічного тиску, який відчувають. І діти дуже часто розгублюються і не знають, як діяти. Дитині треба пояснити дві позиції. Перша позиція – це коли ти щось зробив не так, і позиція, коли ти є свідком цієї ситуації. Отже, коли ти ненароком взяв, розбурив те будівництво і ту постройку, що робили діти, то тобі треба вибачитися, а іншим дітям не агресувати, не битися і не сваритися. Ось ще така ситуація, коли з тобою ніхто не хоче дружити. Треба дитині пояснити, що ти переживаєш якісь негативні емоції, але це ненадовго, що ти можеш посидіти, пограти самостійно. Треба дитину привчати до того, що бувають такі ситуації, що діти з якихось причин не хочуть з тобою товаришувати. Але від цього не треба сумувати, і ця ситуація може змінитися. Треба спробувати знайти собі друга і спробувати знайти такого друга, який захоче з тобою грати. І не йти до тих дітей, які не хочуть з тобою гратися, тому що переживають якісь також різні інші емоції. І ще давайте розглянемо, до прикладу, ще таку ситуацію, коли, наприклад, ти когось штовхнув або тебе хтось взяв і штовхнув. Що робити в такій ситуації? Розглядаємо знову дві позиції. Коли тебе штовхнули, це один момент, що тобі неприємно, що тобі не подобається. Але так буває. І тому не треба хвилюватися, не треба там сумувати з цього приводу. Якщо перед тобою хтось вибачається, то треба прийняти це вибачення і просто, ну, спробувати грати далі. Тобто не треба бути в цій емоції дуже так і тривалий час. Отже, але якщо ти когось штовхнув, також тобі треба вибачитися перед дитиною, сказати, що вибач мене, будь ласка, застосувати таке чарівне слово, до якого, ну, про яке ми говоримо в дошкільному закладі. І також спробувати спілкуватися з тією дитиною і далі грати в різні ігри. Ось таким чином ми можемо допомогти дитині розібратися у власних емоціях і розібратися в Тих ситуаціях, в які дитина потрапляє.